Багатогранна особистість. На фасаді музею визвольної боротьби імені Степана Бандери відкрили анотаційну дошку його засновнику Степану Каспруку. Усе своє життя, каже син діяча, він боровся за незалежність України і був великим патріотом.
Якось виборювати цю незалежність. Ось так.
Входив та ініціював створення багатьох культурно-наукових товариств, серед яких «Рух» та меморіал імені Василя Стуса, а також був головою та членом проводу Івано-Франківської обласної організації українських націоналістів.
В ті часи ми мали символіку, ми мали герб, гімн України. Але люди ще боялися в ті часи виступати дуже так сміливо. Все ж таки імперія постійно нам не давала ні подиху вільного, не давала нам, щоб ми могли собі жити своїми українськими традиціями. Вони агітували людей, щоб люди виходили, не боялися. Бо ми вже були на своїй святій землі, але страх ще був у людей. І таким чином їздили, і були випадки, що навіть ризикували. Ризикували здоров'ям, бо були напади.
Окрім громадської діяльності, Степан Каспрук широко займався дослідництвом. Особливу увагу присвячував політичним репресіям на Прикарпатті. Водночас видатний діяч був і художником та створив чималу колекцію своїх мистецьких робіт. Тож за собою, каже директор музею Ярослав Корочук, Степан Каспрук залишив величезну як культурну, так і історичну спадщину.
Десятки фотографій, світлин, які не можна, нам вдалося створити можливість. Звичайно, залишив вагомий слід у нашому музеї історії, адже дійсно починав його спочатку як громадський музей, так, доклався зусилля створення. Це, ви рахуєте, що це 96-й, 97-й рік, це доволі складний період тоді в економічній сфері. Докласти максимум зусиль для того, щоб відкрився такий музей, тим паче, що подібного характеру це був перший музей в Україні, саме визвольної боротьби на ось таку тематику, який був покликаний саме розкрити тоді ще тільки жителям громадськості України ці приховані десятиліттями дані, інформацію про український визвольний рух, про вояків Української повстанської армії.
Відкрили анотаційну дошку діячу у межах програми «IvanoFrankivsk. Місто героїв». Адже постать Степана Каспрука, каже міський голова Руслан Марцінків, непересічна як для громади, так і для України загалом.
Це то покоління, яке фактично вийшло ще з підпілля, з тої боротьби, яке працювало з великою ідейністю, працювало з великим таким можливостями, і велику кількість робіт було зроблено. Крім того, пан Степан ще й був талановитим письменником, він дуже багато написав історичних робіт про саме Івано-Франківськ і Станіславівщину, і дуже багато зібрав колекцію самих музейних фондів.
Анотаційні дошки, переконані у мерії, популяризують інформацію серед мешканців громади про постатей та події, що залишили суттєвий слід в історичному надбанні Івано-Франківська. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.